Земельні ділянки і все, що з ними тісно пов'язано, будинки, споруди, об'єкти незавершеного будівництва і навіть багаторічні зелені насадження та ліси – усе це є нерухомість. Попри різні види та класифікації, інтерес людини до нерухомості ніколи не зникає, адже це один із показників достатку. Але не завжди той, хто придбав нерухомість, є її 100% власником. То хто ж має право і на яку частку? Сьогодні про це будемо говорити з юристом. Сьогодні у нас досить така цікава тема. До нас звернулись наші глядачі з певними питаннями. Ми ці питання доповнили. От сьогодні про це будемо говорити. От, до прикладу, якщо подружжя купує нерухомість, то незалежно від того, хто скільки коштів вклав, чи взагалі це купує один із членів подружжя, це є спільна власність?
Ну, зазвичай так, оскільки згідно Сімейного кодексу України майно, яке придбано подружжям під час шлюбу за спільні кошти або вкладені спільною працею, є спільним сумісним майном подружжя. Але в даному випадку ми говоримо про те, якщо це спільні кошти. Бувають випадки, якщо спільні кошти, то це спільне сумісне майно подружжя, частки є рівними. Але є випадки, наприклад, коли в чоловіка або в дружини було особисте майно, і бувають такі випадки, що, наприклад, чоловіка була квартира, там, однокімнатна, двокімнатна.
Угу.
Він продає цю квартиру, за ці кошти докладають ще спільні кошти і купляють, наприклад, трьохкімнатну квартиру. В такому випадку, якщо виникне спір, то ця частка чоловікова, якщо вона була, значить, кошти від особистого майна, вони можуть бути враховані, і, відповідно, тоді частка вже може бути змінена, не по половині.
Навіть якщо одразу нотаріально це не обумовили, так?
Так, якщо не обумовили, звісно, якщо щоб потім не виникало спорів, це можливо обумовлювати, але такі випадки були в моїй практиці, були такі спорні моменти, коли суд ці обставини враховував. Ну, це кожна сторона повинна довести, оскільки згідно Сімейного кодексу вважається, що все майно, яке придбано під час шлюбом за спільні кошти, є спільною сумісною власністю.
Угу.
І тому особа, яка хоче змінити ці частки, саме ця особа має довести, що там були якісь, її частка є більша і були вкладені кошти.
Угу.
Тому інші подружжя достатньо сказати, що це наше спільне сумісне майно, і це достатньо. Тому
А які взагалі є варіанти от розподілу таких часток нерухомості?
ну, розмір часток згідно Сімейного кодексу України, сімейного, і цивільного кодексу України, в такому випадку частки у випадку спору вони є рівними, тобто 50 на 50.
В іншому випадку, якщо з урахуванням певних обставин, суд може відійти від рівності долей. Для прикладу можу сказати, наприклад, коли я, то, що я вже раз сказав, коли вкладувалися якісь особисті кошти, якась особиста інше майно, туди суд може змінити ці частки.
Угу.
А варіанти розподілу в натурі, оскільки є ідеальні частки, 50 на 50 – це ідеальна частка, тобто, скажімо, де визначена частка, але порядок користування не встановлений або не виділено в натурі. Вже при виділенні в натурі туди вже суд вирішує, оскільки, наприклад, ну, якщо це земельна ділянка і вона не забудована, то там зрозуміло, що можна ідеально її поділити, визначити частку.
Угу.
Якщо це, наприклад, вже об'єкти нерухомого майна, наприклад, будинок – це не то, що ви не можете розрізати його, це вже якісь кімнати, це вже господарські приміщення, це має бути окремий вхід, туди вже суд з урахуванням проводить, якщо сторони можуть досягти згоди, суд призначає експертизу, експерт вже визначає порядки розподілу в залежності відповідних часток. Що можна приділити одному з подружжя, що іншому, встановити порядок користування. І в такому випадку не завжди, наприклад, реальна частка збігається з ідеальною. Тому дуже рідко, коли в такому випадку, якщо не збігається, можливо сплата грошової компенсації.
От незалежно від того, скільки років подружжя прожило в шлюбі, чоловік з дружиною можуть провести розподіл майна. У цьому немає нічого такого, ну, скажімо так, складного, і люди роблять це. Але це не означає, що оцей розподіл, навіть якщо він проведений 50 на 50, що у кожного 100% ця частка і інший не має права на ще часточку якусь. Так? Тобто є випадки, коли інша сторона претендує ще на якусь частку у тій частці. Так?
Основна маса – це частки є рівними, 50 на 50. Так, можливо, хтось може претендувати, але це вже як винятки із правил. Ну, дійсно, найкращий варіант – це коли сторони сідають і знаходять варіанти розподілу добровольно, оскільки, як каже народна мудрость, гірший мир завжди кращий, ніж будь-яка добра війна, оскільки війна, а це судовий процес, це завжди вимагає і нерви, і час, і кошти. І бувають випадки, коли сторони по декілька років ходять по судах, а потім кажуть, там, ми могли і такий варіант укласти з самого початку. Ну, але до цього треба дойти. Ну, бажання, звісно, в багатьох є, що можливо щось інше, але і цивільний кодекс, і сімейний чітко вказав, що частки завжди є рівними. Тобто,
Але от ситуація, до прикладу, розказую ситуацію, так? Чоловік з дружиною, у яких вже там не перший шлюб, у неї були свої діти, у нього були свої діти, є рівні частки. Кожен склав заповіт, ну, на своїх дітей. Але після смерті одного з подружжя, а це вже літні люди, інший має право там на якихось там 6 чи 10% тієї частки, тому що він або є пенсіонером, або є інвалідом.
Ну, це дивіться, це ми вже з вами говоримо про спадкове право, це трошки інше. Тобто є спільне сумісне майно подружжя, регламентується одними нормами законодавства, а спадкове право воно регламентується зовсім іншими нормами законодавства.
Угу. Угу.
Навіть є випадки, наприклад, коли частки не визначені, значить, але вважається, що ці частки є відповідно рівними. Якщо беремо такий приклад, є будинок, спільна сумісна придбали під час шлюбу. Відповідно, частка чоловіка, частка дружини, вони є рівними.
Угу.
50 на 50. Коли йде спадкування, то, наприклад, помер чоловік, дружина по закону має право на одну другу частину цього майна. Інша одна друга, тобто, скажімо, це вже є спадкове майно. Якщо нема заповіту, значить дружина є спадкоємцем тої частини разом з іншим, як спадкоємець першої черги.
Так.
Вона спадкує в рівних частках, тобто скільки там, якщо є одна дитина, значить, вони пополам з дитиною, якщо декілька дітей, значить, скільки дітей, стільки спадкується, там і батьки теж враховуються, якщо вони є живі.
Угу.
При наявності заповіту, якщо, наприклад, чоловік склав заповіт і він заповідав на все своє майно, тобто яке належало йому, він може заповідати або конкретне майно, або все своє майно. В такому випадку, якщо дружина є непрацездатна, це або пенсіонер за віком, або інвалід, значить вона має право на обов'язкову частку. Це одна друга від того, щоб їй належало по закону. Ну, для прикладу я вам скажу, якщо, наприклад, спадкоємців двоє, то одна друга, то, значить, по закону їй би належала одна друга, то ми від тої до другої беремо ще одну другу, це одна четверта частка. Ну, це право, тобто, оскільки особа може скористатися своїм правом, може не скористатися. Але це вже норми спадкового законодавства, значить, вони стабільні, значить, ну, раніше, тобто, скажімо, у нас до 2004 року була трошки інша частка, тобто, скажімо, тоді було 2/3 від того, щоб належало по закону. Зараз 2004 року одна друга від того, щоб належало по закону.
От якщо ви говорите про те, що ну коли немає такого розподілу майна, або навіть коли він є, подружжя це є спільна сумісна власність, то чим тоді відрізняється шлюбний контракт? Тим, що там ще є якісь окремі пункти, чи, можливо, все-таки він ну, має суттєву відмінність?
У нас він правильно називається шлюбний договір по сімейному кодексу.
Угу.
Це є договір між сторонами, де вони можуть укласти і визначити не тільки майнові питання, але й інші питання в частині утримання. І шлюбний договір не повинен суперечити вимогам цивільного законодавства. Але суть заключається в тому, що шлюбний договір – це договір, де сторони вже встановили певний порядок і визначили певні моменти. Якщо нема шлюбного договору і сторони не можуть досягти згоди, тоді звертається суд, і суд вирішує згідно вимог сімейного кодексу. Якщо є шлюбний договор, то вже за основу береться шлюбний договор. Значить, і якщо він не суперечить вимогам законодавства. Наприклад, в шлюбному договорі сторони можуть прописати поділ майна.
Значить, даже встановити порядок відносно того майна, наприклад, яке було придбано до шлюбу. Якщо до шлюбу, наприклад, чоловіка був якийсь будинок, вони можуть прописати, що цей будинок, наприклад, дружина може претендувати на частину цього будинку. Можливо, такий варіант. Можливо прописати, що, наприклад, якщо майно, яке було придбано під час шлюбу, в моїй практиці були, коли сторони уклали договори і прописали таку норму, що нерухоме майно, яке було придбано під час шлюбу, якщо то, що було зареєстровано на чоловіку, лишається чоловікові, то, що зареєстровано на дружину, лишається дружині.
Угу.
Тобто вже сторони визначили порядок, значить, і вже суд вже сюди не буде вмішуватися в цей порядок. Можливо, розподіл прописати, які, наприклад, щоб зразу поділ, що це майно, наприклад, йде дружині, це майно так само це стосується і нерухомого майна, і рухомого майна. В шлюбному договорі можна прописати і порядок утримання, що, наприклад, після розірвання шлюбу чи чоловік, чи дружина, значить, будуть мати певне утримання за рахунок іншого з подружжя. І це умови прописуються не тільки під час шлюбу, а й після шлюбу. В шлюбному договорі можна прописати і порядок утримання дітей, і аліментні зобов'язання.
Угу.
В такому випадку, якщо одна із сторін не виконує вже, тоді просто-напросто інша сторона не звертається з позовом до суду про стягнення аліментів, а йде і нотаріус вчиняє виконавчий напис нотаріуса, значить, який є виконавчим документом. Тому в даному випадку сам шлюбний договір, він дає можливість сторонам більше визначити якісь майнові питання. Наприклад, ну, якщо хтось із подружжя, наприклад, є власником якоїсь частки корпоративних прав, згідно з цивільного законодавства, спільне сумісне майно подружжя, щоб не ділити ці корпоративні права, наприклад, можна прописати, що при розірванні шлюбу всі корпоративні права, наприклад, залишаються одному із подружжя.
Угу.
Чи, наприклад, згідно з цивільного сімейного кодексу, наприклад, є речі, наприклад, дороговартості, це саме, які також є спільним сумісним майном подружжя, де можна прописати, наприклад, що коштовності, значить, вони залишаються у власності того з подружжя, якому вони були придбані, якому були подаровані.
Угу.
Це все можна прописати. В той же час цей шлюбний договір не повинен суперечити вимогам цивільного законодавства.
І укладається він може укладатися на будь-якому етапі шлюбного життя, так?
Так, до реєстрації шлюбу в такому випадку, значить, цей договір починає діяти з моменту державної реєстрації, або після вже коли подружжя одружене, він тут, значить, оскільки цей договір підлягає обов'язковому нотаріальному посвідченню, значить, він має бути нотаріально посвідчений.
Реєстрації шлюбу. Угу.
Нас деколи утрірують, що ага, можна шлюбний договор прописати, що, знаєте, кажуть, що майно чоловікові, діти дружині, тобто, скажімо, <laughs> так не можна, це суперечить вимогам цивільного сімейного законодавства, тому такий шлюбний договор може бути визнаний дійсним.
Так не можна прописати. От досить часто люди вважають, що спадок – це та нерухомість, яка вже не підлягає поділу. А чи дійсно це так? Якщо один із подружжя отримав спадок, то чи може інший претендувати на якусь часточку в цьому спадку?
Спадкове майно – це є особисте майно того з подружжя, якому воно перейшло, і воно розподілу не підлягає. Тому в даному випадку, значить, люди праві, значить, якщо комусь прийшла спадщина, це є особисте майно, воно є і поділу не підлягає. Воно може бути тільки в випадку, як виняток із правила є, може бути, суд може визнати спільною сумісною власністю, якщо за час спільного проживання, значить, за рахунок вкладів спільного праці, спільних коштів подружжя, значить, вартість цього майна суттєво збільшилася. Наприклад, можу вам сказати такий приклад. От людина отримала у спадщину, наприклад, десь будинок, який був, ну, без удобств, без комунальних, тобто не було газу, не було води, удобства були на вулиці, але це є свідоцтво про право на спадщину, значить, де, наприклад, чоловік отримав спадщину це майно.
Угу.
Але потім під час спільного проживання за рахунок спільних коштів
Якісь невід'ємні поліпшення, так?
так, провели газифікацію, провели добудову, тобто, по суті, створили новий об'єкт.
Угу.
Значить, в такому випадку, якщо це під час спільного проживання вартість значно збільшилась, суд може визнати спільною сумісною власністю. Ну, це вже винятки із правил, тобто, але така норма передбачає. А основна норма, що спадкове майно – це є особистим майном і поділу, ну, воно вже, тобто, тільки за взаємною згодою.
А от скажіть, будь ласка, а є різниця між звичайним простим спадком і спадком за заповітом?
Ну, якщо для поділу спільного сумісного майна подружжя абсолютно немає, оскільки що то спадщина, що то спадщина. Просто за законом це є черги спадкування за законом, а за заповітом це коли спадкодавець.
Успадковує той, хто на кого написаний заповіт, так?
Ну да, бо можливо, наприклад, заповіт в чому полягає, що, наприклад, є спадкоємці діти, і спадкодавець вирішив, щоб потім не було в них спорних моментів, він чітко розподілив, що, наприклад, є два будинка, чи, значить, оцей будинок іде одному з спадкоємців, а цей будинок іде іншому спадкоємців.
Угу.
Або, наприклад, визначив, що, наприклад, Дітям йде, а там родичам, сестрі, брату чи ще комусь якесь інше майно. От заповіт – це зміна черговості спадкування або способу спадкування. Але для спільного сумісного майна подружжя воно значення не має, оскільки то є спадкове майно, і то є спадкове майно. І, по суті, інший з подружжя в придбання цього майна коштів не вкладував, тому це не є спільним сумісним майном подружжя.
А от скажіть, будь ласка, якщо розподіл майна робився до появи дітей, ну от подружжя вирішило собі таки, зробило такий розподіл, а згодом з'явились діти, то от як діти мають яку частку і яку вони на що вони претендують?
Діти абсолютно не мають жодної частки.
Абсолютно нічого.
Абсолютно. Немає незалежності від того, скільки там тих дітей, чи це буде одна дитина, чи це буде багатодітна сім'я, якій 10 дітей, оскільки діти не приймали участі в придбанні цього майна.
Угу.
Тому при розподілі, якщо є спір про поділ майна, значить частки є рівними. Значить, діти просто, скажімо, бо кажуть, от діти лишилися. Так діти мають право на утримання. То інший з подружжя, з ким залишилися діти, він має право, щоб інший подружжя надавав право на утримання дітей. Є виняток, коли суд може відійти від рівності долей з урахуванням якихось особливих потреб дитини. Така норма є, але це виняток із правил застосовується дуже-дуже рідко.
Угу. Угу.
Наприклад, це виняток, бо всяке буває, що дитина є, наприклад, дитина має якісь хронічні захворювання. Значить, і відповідно є захворювання, де потребує, що дитина має бути якраз окремо ізольоване приміщення. В такому випадку суд може з урахуванням виняткових змінити частки чоловіка і дружини. Тобто, де частка буде не одна друга, наприклад, у чоловіка може бути 1/3, в дружини 2/3 при розподілі майна. Але це, я ж черговий раз кажу, що це виняток із правил, це дуже рідко.
А от скажіть, якщо, до прикладу, є квартира, так, не виділені частки, і там прописана, ну, є неповнолітня дитина, то є таке правило, що якщо подружжя продає цю квартиру, то воно спершу має показати, де ті мають бути квадратні метри для неповнолітньої дитини, і вже тоді, скажімо так, ну, люди так роблять, начебто спочатку купують, а потім вже це продають, де визначена частка дитини. А якщо є такий розподіл майна, то вже не потрібно визначати частку дитини?
Взагалі-то ніколи частка дитини не визначалася і не робилася. Просто в законі є, в законодавстві, що є дитина є співвласником майна, а має право на користування майном.
Угу.
Якщо дитина є співвласником майна, то будь-які дії відносно нерухомого майна, там дитина є співвласником або має право на користування, значить, мають бути згодою органу опіки і піклування.
Ага.
Значить, відповідно, батьки повинні надати органу опіки і піклування, значить, докази того, що права дитини не будуть порушені, значить, і вона буде забезпечена можливістю, тобто, скажімо, проживання. Не обов'язково бути власником. У нас чому зазвичай колись робилося, що ага, значить, якщо ти маєш, ти має бути частка оформлена на дитину. Ніде в законі цього не передбачено. Є з цього приводу судова практика, коли органи опіки і піклування відмовлялися надавати таку згоду, і судові інстанції, тобто, визнавали такі дії протиправними. Ну, для прикладу вам скажу, батьки, наприклад, виїжджають за межі України на постійне місце проживання, наприклад, в іншу країну.
Угу.
Ну, де заставити там оформити дитину якесь нерухоме майно? А від це гарантує, що права дитини будуть забезпечені? Та абсолютно не гарантує. Да, є сім'ї, наприклад, які постійно знаходяться під контролем, а є благополучні сім'ї, які навіть питань ніколи не виникає, тому до них має бути, вимоги мають бути однакові, але зовсім різні підходи і зовсім різна ситуація, бо в першу чергу батьки думають про своїх дітей.
Угу.
І якщо, наприклад, в однокімнатній квартирі бувають випадки, що живе сім'я, чоловік і жінка, в яких 5 чи 6 дітей, то чомусь орган опіки і піклування не зробить, щоб у них було не однокімнатна квартира, а була п'ятикімнатна квартира. Ну, але ж права в тому випадку можуть порушуватися. Тому кожна конкретна ситуація надають згоду на відчуження, але батьки повинні дійсно надати аргумент, документ, тобто, скажімо, де, чи, що права будуть забезпечені, що вони не лишаться бездоглядно. Є випадки, наприклад, коли батьки, які зловживали алкогольними чи наркотичними засобами, просто лишали бездоглядних дітей, для того ця норма і покладена.
А в Україні взагалі дозволено оформляти якусь нерухомість на неповнолітніх?
Так, закон не забороняє, тому от той раз випадок, коли для того, щоб у нас орган опіки давав згоду на відчуження, щоб неповнолітній став співвласником якогось іншого майна.
Є така норма, так? Угу.
Тому закон дозволяє, можна оформити той самий випадок, наприклад, неповнолітні, вони ж є спадкоємцями, в випадку, якщо спадкодавець помер, неповнолітній є спадкоємець, на нього оформляється спадкове майно, на неповнолітнього можна оформити зараз і нерухоме, і рухоме майно, і корпоративні права.
Угу. Обмежень немає.
Да, обмежень немає. Тобто тільки виникає питання в тому, що деколи люди приходять, от давайте, наприклад, оформимо на дитину якесь майно. Ну, я завжди кажу, ну ви подумайте в першу чергу уважно. Ви зараз, якщо дитині, наприклад, 16-17 років, це одна ситуація, стає 18. Якщо дитині, наприклад, 6 років, ви оформили, наприклад, на дитину майно, а далі життя йде. Ви захотіли щось з цим майном робити, а ви вже прив'язуєтесь в лищата, що треба згода органу опіки і піклування.
Угу.
Тому це не значить, що на дітей не можна оформляти, але в кожній конкретній ситуації треба думати і прораховувати.
Угу.
Є випадки, наприклад, ну, на жаль, тобто, як би там не було, коли, знаєте, діти, особливо коли ростуть і коли починаються ці підліткові віки, особливо коли стан, вони бувають під впливом, значить, тому теж
Вони стають повнолітніми і вони вже мають право розпоряджатися самостійно цим майном.
так, так, і дуже багато, що приходять от дід з бабкою, да, от ми хочемо подарувати внукові. Як нотаріус каже, укладіть заповіт. Ні, я краще знаю, я хочу подарувати. Ну, подарував. Я таких випадків знаю дуже багато. Подарував. А потім щось спортилися відносини з внуком, внук каже, виходьте, це моя квартира, я буду її продавати. Вот, а я, ну, так АВД було, я ж, ти ж мені обіцяв.
От якраз про дарчу я теж хотіла запитати. От ми вже зрозуміли, що в заповіт це, скажімо, неподільне майно, а от з приводу дарчої це також майно вже неподільне і вже ніяких часток в ньому вже не може ніхто претендувати.
Так, це особисте майно, оскільки подружжя не вкладало кошти в його придбання.
Угу.
Тому, по суті, правовий статус однаковий, що спадкове майно, що подароване майно. Є випадки, наприклад, коли подружжя купляє майно нерухоме, але оформляє його шляхом дарування.
Дарчу.
Да, у такому випадку тут вже це може договор бути оспорений, оскільки якщо інший з подружжя докаже, що є таке поняття, як мнима угода.
Угу.
Коли під одною угодою на меті малася інша угода, наприклад, у даному випадку, що це оформлено договором дарування, але фактично був договір купівлі-продажу.
Угу. Угу.
Це називається мнима угода. В такому випадку, якщо суд при вирішенні спору встановить, що все ж таки це був договір купівлі-продажу, то він має регламентувати нормами договору купівлі-продажу. Але це треба встановити, це треба відповідно довести.
Довести, так.
Так, ну, якщо інша сторона вважає, що це була мнима угода, вона повинна в судовому порядку довести. Ці обставини спростувати. А так, зазвичай, то договір дарування – це особисте майно, воно розподілу не підлягає, має такий самий правовий статус, як і спадкове майно, і тому ну, діти також участі, частка не ділиться, тільки це майно вже потім спадкується, да, як загальне відповідне майно.
Угу. Дякую вам. Сподіваюся, ті, хто звертались до нас з питаннями, отримали вичерпні відповіді. І загалом ця інформація була досить корисною. Звертайтесь до нас, розуміємо, що скільки життєвих ситуацій, стільки може бути різноманітних нюансів з приводу, абсолютно різних тем. Звертайтеся, а ми будемо це роз'яснювати.
Так, всього найкращого. Краще до нас приходити до того, як щось зробити, чим, знаєте, краще 7 разів спитати, один раз зробити.